Вітаємо! Сьогодні вашій увазі пропонуємо огляд алкогольного наливатора у вигляді кейса на 6 чарок. Дані наливатори виготовляються в таких розмірах: 4, 6, 8, 10 і 12 чарок. На кришці наливатора ви бачите ось таке гравіювання. Тут може бути змінене гравіювання за вашим бажанням. У вигляді логотипів, привітань, побажань. Може бути як ось вигравіюване, так можливий ось такий кольоровий друк виготовили з логотипом компанії. Тобто під час замовлення з менеджером проговорюйте і вибирайте любе гравіювання на ваш смак. Для роботи наливатору потрібна мережа 5 вольт. Тобто він працює від павербанка, або ви його підключаєте за допомогою зарядного через розетку, або ми вже вбудовуємо акумулятор в корпус наливатора, виводиться кнопка, за допомогою якої він включається, виключається, і вихід Type-C для заряджання його зарядним мобільного. Тобто це зручніше і практичніше. Даний наливатор також може бути з функцією вбудована музика. Тобто в наливатор там влаштовується механізм, який програє різні мелодії. Для роботи даного наливатора його потрібно, ось так ми його відкриваємо. Ось тут бачите кнопка включити-виключити, вихід Type-C, за допомогою якого йде заряджання даного наливатора. І для початку роботи потрібно дістати ось такий харчовий шланг і запустити його в ємність з рідиною. Далі ви бачите монітор, на ньому цифри. Це ось ви за допомогою цього регулятора ви вибираєте кількість мілілітрів для розливу напоїв. І кнопка, за допомогою запускається робота наливатора. Тобто ви включаєте, викладаєте чарки. Під чарками ви бачите ось такі індикатори з підсвіткою. Це індикатори розпізнають наявність чарки в місці для розливу. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, користуватися тільки двома чарками, а не шістьма, то він буде ляти тільки в ті місця, де він буде бачити чарки. Всі інші місця він буде оминати. Виклали ми чарки і просто нажимаємо. Так, вибираємо, давайте ми виберемо 30 мл.
І натискаємо оцю чорну кнопку. Ось так рівномірно та точно наливаються наші напої. На чарках також можна нанести гравіювання. І ось ви бачите ось цю частину, її також можна доповнити гравіюванням. Наш наливатор має два режими роботи. Це автоматичний і ручний. Це був ручний режим. Тобто ми натиснули кнопку і розпочався налив напою. Щоб перейти в автоматичний режим, ми зажимаємо чорну кнопку, вибираємо авторежим, натискаємо регулятор. Бачимо, пише авто. Тобто зараз тільки коли ми ставимо чарку, наш наливатор її наповнює. Ось ви бачите, що він оминає місця, де немає чарок. Після того, як ми ним покористувалися, потрібно його обов'язково промити. Бажано чистенькою водичкою. Після того, як промили ми його водою, ми витягуємо повністю шланг з нашої ємності з напоями і повітрям, навіть щоб вимити залишки води, його повністю очищуємо. Ось такий оригінальний, дуже продуктивний наливатор готовий до відправки. Під відео ми залишимо посилання для замовлення, тому замовляйте. Всім всього найкращого, миру, бережіть себе.